Ну, перший такий промінь цього спектру – це, звісно, самомислення. Ми, звісно, не можемо своїм мисленням, наприклад, запобігти зубному або головному болеві. Так? Якщо у нас є біль головний, да, я не можу просто думкою його припинити. Або навіювати собі, що у мене голова не болить, коли вона насправді болить. Да? І тут свобода не в цьому проявляється. Свобода проявляється в тому, що ми можемо зміщувати фокус нашої уяви на ті чи інші речі. От, перевірити те повідомлення, яке прийшло, да, на мобільному телефоні, як якесь доленосне, чи все ж таки не вважати його доленосним. Тут за нами залишається повна і абсолютна свобода. А далі, ця свобода також проявляється в тому, що ми говоримо. І от, наприклад, вимога в соціальній реальності голосувати, тобто вимога гласності, відкритості, це якраз вимога з розрахунку на те, що людина скоює вчинки вільно. Відповідальність людини за свої вчинки, вона теж спирається у уявлення про те, що людина діє вільно, вона не обумовлена абсолютно. І тут ми бачимо, що третій аспект цієї свободи – це не тільки думка, мається на увазі свідома думка, уві сні ми не можемо всі думки контролювати, да? Вони якось самі собою йдуть. Але думка у свідомому стані під час неспання, скажімо, да? Далі слова, які ми говоримо, в принципі, це теж прояв нашої свободи до певної міри, до великій мірі, але до певної теж. І наші дії такі, які ми можемо контролювати. Ну, я, наприклад, не можу контролювати всі дії, я не можу перестрибнути вище свого зросту, як наводить приклад Іммануїл Кант, да? Ми цього не можемо, тут ми обумовлені. І літати не можемо. А от все ж таки стояти перед вами у кадрі або відійти. Так? Тут у мене є свобода. Я щось хочу, знову відійду. І тут мене нічого, по суті, в принципі, не обумовлює. І оцей ареал, або оцей от спектр свободи, це якраз і спектр нашої відповідальності. Часто трапляються помилки і софізми, або свідоме введення в оману людини, або суспільства, або взагалі цілого народу, коли змінюється, от якраз відбувається такий, знаєте, інтерференція, shift того, що є прийнятим вільно, приймається як якась доленосність. Ну, наприклад, людина все одно залишається, навіть якщо обставини склалися таким чином, що людина не може прийняти правильне рішення або не знає, як його прийняти, так? Або повинна, розуміє, що повинна прийняти непопулярне рішення складне, то у неї завжди залишається свобода, наприклад, піти з посади. Ніхто людину от, в системі соціальній не тримає на жодній посаді так от навмисно в якихось, ну, в кандалах, да, не тримає, в наручниках. І таким чином, може, їй навіть можуть погрожувати, щоб вона залишилася на посаді, але все одно за людиною залишається вибір. І всім отак от брати і погрожувати не можна. Да? І саме тому право виходить, як теорія права, вона виходить якраз із цієї свободи. І от не можеш змінити світ, зміни самого себе. А до якого ступені я повинен змінити самого себе? Якщо у світі я не можу змінити, скажімо так, якісь відносини чиїсь, якщо я у світі не можу змінити погоду, так, своєю думкою. Так? Звісно, цього я не можу змінити. Я не можу часи змінити, які от століття змінити не можу. Тобто не тільки світ, а й часовий параметр не можна змінювати. Але і тоді, да, я повинен змінювати самого себе. Але якщо я бачу ситуацію, яку я можу виправити, і за яку у мене є певна відповідальність, навіть не перед суспільством, а перед своїм сумлінням власним. Припустимо, я можу промовчати там, де я повинен сказати. І хай би ніхто не знав, що я мав підстави щось сказати, що допомогло б дійти до правди до якоїсь, але якщо я промовчав, і ніхто навіть якщо про це не знає, все одно людина сама себе буде корити за те, що вона не сказала там, де могла сказати. Ну, так влаштована здорова свідомість. Щоб уникати цих докорів сумління в складній ситуації, там, де людина могла сказати або діяти, але утрималася від цього, то зазвичай, щоб приглушити оцей голос сумління, вона вдається до якихось проблем, які сама собі вигадує, вигадує собі якісь історії, або надто надмірно розказує людям про те, яка вона нещасна, або вдається, знову ж таки, до поганих звичок, які дозволяють забути, заглушити оцей голос сумління. І тому будь-яким чином намагається зробити цю свідомість трішечки викривленою, да? Тобто начебто вона не все розуміє, щоб не було цього неприємного відчуття. І тоді виходить, що є, <clears throat> крім того спектру свободи, який у нас є, мислення, слова і дії до певної міри, мислення більшою мірою, слова меншою і дії ще меншою, але в них залишається свобода в певному ступені.